Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Чарівник країни Оз. Глава дев'ятнадцята. Войовничі дерева. Наступного ранку Дороті розцілувалася із зеленою служницею і обмінялася рукостисканнями з солдатом із зеленими бакенбардами, який провів їх до міської брами. Коли вартовий міської брами побачив друзів і дізнався, що вони знову затіяли мандрівку, він дуже здивувався, бо ніяк не міг добрати пуття, навіщо самим шукати неприємностей. Проте відімкнув ключем замочки на окулярах, склав їх до зеленої скриньки, а натомість висловив мандрівникам чимало напутніх порад і добрих побажань. «Тепер ви наш володар», – нагадав він Страшилу. «Тому повертайтеся чим швидше». «Повернуся, щойно буде така можливість», – пообіцяв Страшило. «Та спочатку я повинен допомогти Дороті повернутися до себе додому, у Канзас». На прощання Дороті сказала щиросердному вартовому: «Мене чудово приймали у вашому прекрасному місті, і всі були дуже добрі до мене. Я просто не можу висловити, наскільки я вам усім вдячна». «І не намагайся, моя дорогенька», – сказав вартовий. «Ми були би раді, якби ти залишилася з нами назавжди. Але якщо вже тобі так кортить до Канзасу, то бажаю тобі якомога швидше туди потрапити». На цих словах він відчинив зовнішні ворота, і друзі опинилися за міськими стінами. Мандрівники вирушили на південь, і сонце світило їм в обличчя. Вони були в чудовому гуморі і багато сміялися. Дороті мріяла, як повернеться додому, а Страшило й лісоруб були готові на все, аби її мрія збулася.
Лев насолоджувався чистим повітрям і весело махав хвостом. То-то, радісно гавкаючи, метався довкола і ганявся за метеликами та бабками. Міське життя не для мене, міркував лев дорогою. З того часу, як я полишив ліс, я дуже схуд. А ще мені кортить показати іншим звірям, який я став хоробрий. Друзі озирнулися, щоб кинути прощальний погляд на смарагдове місто. Звідси вони побачили тільки верхівки будинків за зеленими стінами, а також купол і шпиль палацу Оза. Зрештою, Оз не такий уже й поганий чарівник, зауважив залізний лісоруб, задоволено відчуваючи, як б'ється в нього в грудях нове серце. Він спромігся дати мені мізки, та ще й нічогенькі, підтвердив Страшило. Якби Оз прийняв порцію хоробрості, яку дав мені, він став би неймовірно хоробрий, додав Лев. Дороті промовчала. Оз не дотримав обіцянку, яку їй дав, але він намагався, що є сили, тому вона на нього не ображалася. Він і справді, певно, був непоганою людиною, хоч і виявився нікудишним чарівником. Першого дня мандрівники йшли зеленими луками, всіяними яскравими квітами. Ці поля оточували смарагдове місто зусібіч. Друзі заночували на траві під відкритим небом, де сяяли яскраві зірки, і дуже добре відпочили. Зранку вони знову вирушили у дорогу і прийшли до густого лісу. Обійти його було неможливо. Він тягнувся ліворуч і праворуч, наскільки сягало око. Та друзі ще тому не хотіли звертати, щоб не відхилитися від обраного напрямку. Тому вони почали шукати, де зручніше буде зайти до лісу.
Страшило йшов попереду, тому перший побачив велике дерево з таким розлогим гіллям, що під ним добре було би пройти. Та коли він підійшов до дерева, гілки опустилися, оплели його, і не встиг він спам'ятатися, як невідома сила відірвала його від землі і відкинула назад до друзів. Страшило, звісно, не забився, але дуже здивувався. «Он, там ще видніється просвіт між деревами», – сказав Лев. «Давайте я знову ризикну», – запропонував Страшило. «Мені ж не боляче падати». І з цими словами він підійшов туди, де показував Лев. Але знову гілля оплелося навколо нього і відкинуло назад. «Нічого собі ліс!» – вигукнула Дороті. «Що ж нам робити?» «Дерева, схоже, вирішили оголосити нам війну», – здогадався Лев. «Вони хочуть, щоб ми відступили». «Доведеться мені трішки попрацювати», – сказав залізний лісоруб. І з сокирою на плечі рішуче подався до дерева, яке так непоштиво обійшлося зі Страшилом. Коли до нього потягнулася велика гілка, лісоруб ударив по ній сокирою з такою силою, що розрубав її навпіл. Дерево захитало гілками, наче від болю, але не завадило лісорубу зайти до лісу. «За мною!» – крикнув він друзям. «І хочеш!» Мандрівники хутко кинулися до дерева і пройшли під його гілками без перешкод. Тільки Тото схопила невеличка гілка і почала його трясти так, що він завив. Але тут на допомогу песику примчав лісоруб, відрубав гілку і визволив Тото. Інші дерева в лісі поводилися чемно і нікому не заважали йти. Друзі вирішили, що це лише ближче до узлісся дерева поводяться так незвичайно, наче поліцейські, які не пускають людей куди не можна. Мандрівники без пригод проминули весь ліс.
Раптом, на превеликий подив, вони наштовхнулися на височезну стіну, зроблену, судячи з усього, з білої китайської порцеляни. Стіна була вища за найвищого подорожнього і така гладенька, як справжнє порцелянове блюдце. Що ж тепер робити? Запитала Дороті. Я змайструю драбину, сказав залізний лісоруб. Нам треба перелізти через стіну.